Мапа капець яка здорова. І мені вона, якщо чесно, подобається. Тут вообще клас. Тут вообще супер, правда, ось якийсь баг. Так, шипи. Ой-ой-ой, даже поставить не дають. Yes. 360 доларів дало, кстати. А в минулій грі давало максимум 300. Це на останніх левелах. У мене 1100. Ти поняв, да? Знаєш, скільки це буде шипів? Це буде багато шипів. Без шуток, це буде дуже багато шипів. Морква нічого не робить. Обалдіть, їх проходить. Я тільки що себе хвалив супер жорстко, що робить? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову на мапу з ігрою Plants vs. Zombie. І саме сьогодні ми зайдемо на третій level, в якому спробуємо знищити всіх зомбарів, всіх відьом, всіх візер-скелетів і, можливо, з'являться нові моби, кстати, доволі таки сильніші, тому що все-таки третій рівень, і, чесно кажучи, я не знаю, скільки рівнів тут є взагалі, но дивлячись на те, скільки тут місця, і дивлячись на те, що воно в хаотичному порядку ставиться, то, можливо, ще і будуть ще рівні. Хоча я в цьому не сильно впевнений, но ми це до кінця серії обов'язково дізнаємося. А поки що хотів би попросити вас поставити свого вподобайдена, підписатись на канал, ну і погнали дивитись. Level 3. Let's go. Оба! А, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, диви, яка мапа. Почекай, звідки виходять? Звідки чуваки виходять будуть? Де мій діамант? О, а мапа жесть яка здорова! Он там діамант. Обалдеть, у мене є 300 доларів. І давай думати, гадати, кого нам правильно тут поставити. По ідеї, на початок я міг би втулити щось по типу цього чела. Хоча, може, морква? Ладно, давай. Yes, морква є. Морква ще одна. І кого б ще десь поставити? Я оце тако думаю, можливо. Блін, ні-ні-ні-ні-ні, отут. Ну тут кактус було б хорошо поставити. Давай почекаємо 5 баксів і поставимо кактуса. Поставимо кактуса десь ось тут. Просто я би ще й бомбозакидальчика поставив. А можливо, все-таки його й поставить, ні? Тут 50 хвиль, це капець. Я не знаю, скільки це по часу займе, але пішов зомбіч. Нам би по-хорошому це все якось розібратися і їх побивати. Так, ставимо бомбозакидальчика, нехай кидає бомбочки. Бомбочки, let's go, let's go, let's go, бемс. Бем, хорошо, дамажиш, дай боже. Я сподіваюся, що ми спокійно зможемо це все проходити. Правда, мапа капець яка здорова. І мені вона, якщо чесно, подобається, тому що минула мапа, ми були в якомусь типа аля воздусі, я не зміг бігати далеко, типа, поняв? А тут вообще клас. Тут вообще супер, правда, ось якийсь баг. Ну ладно, нічого страшного. 35 коїнів ми маємо. 50 клятих хвиль, це жесть, як багато. Минулого разу нібито було 40, чи теж 50, я не пам'ятаю. Ну, коротше, якщо це було 50, то окей. Просто я вже тупо не помню. Диви. Бемц. Проходять гамнюки. Проходять гамнюки, диви! У мене грошей нема, чуваки. Бабла нема, а грошей нема. Трапа коштує дорого. Ой-ой-ой, ладно, чувак, тебе ми не надо було його ставити. Давай моркву. Моркву, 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 кудись сюди, быстро. Yes. Добивай. Хорош! Давай дальше. Є, клас! Просто їх треба було б добити, тому що якби ми їх не добили, то в мене б наступна хвиля не почалась. І зараз я сподіваюся, що ми 5 доларів назбираємо швидко і зможемо поставити хоча б якогось такого вогнеметного чела або гриба. Гриб теж хорош. Бо бомбовщик, він треба, коротше, щоб дамажити велику кількість чуваків, а не одного. Так що Зря ми його тут поставили насправді. Ну, правда, гриб сотню стоїть, да, все чітко. Не хватає бабла? Як це? Давай, yes, ставимо. Все, гриб зараз буде нормально плюватися, отруювати ще разом до того всього. Коротше, класний він чувак. Він даже прикольніший, ніж морква, тому що він дамаже так само 10, но він ще отруює, поняв? Значить, демеджа у нього більше. Можливо, мені не треба було моркв ставити. Можливо, мені треба було ставити когось іншого. Ну, наприклад, гриба або вогняного чела, дракончика. Дракончик теж чувак прикольний. Так, що в мене по баблу? 75 коїнів, непогано, але маловато. Маловато, маловато, маловато. Ага, ну в принципі, я тут зможу поставити шипи потім, але поки що шипи мені точно не потрібні. Мені треба чуваки, які будуть нормально наносити купу демеджа. Давай, старина, бемц, хорошо. П'ята хвиля закінчилась, нам дали 60 баксів, у мене є 95. По суті, теж непогано, ще п'ятерка. В цього дракончика прийшлось поставити сюди, тому що тут уже чуваки почали потихеньку проходити. І я оце думаю, щоб поставити ще одного дракона. Ще одного дракона десь ось тут. Було би доволі таки непогано. Я вважаю, прям максимально жорстко. Давай ще $1, є. Все, ставимо, хорошо. Чотенько, бемц. Диви, диви, пішов damage. Пішов damage, правда, одного були пропустили. Що ж? А, ні, диви, цей достає хорошо. Він вообще чітко достає. Як він тоді достав, а щас не достає, я не знаю вообще. Але тут є ще один дракон. Я сподіваюся, що він зможе добивати, бо тут щось дуже багато людей проходить. Щось дуже багато людей проходить. Я щось тепер починаю переживати. Level дуже складний, чуваки. Level дуже складний. Я вже це відчуваю. Я вже відчуваю, який level складний просто. У мене пройшов один павук, пройшов другий павук. Мене тупо не хватає бабла. Мене тупо не хватає бабла, щоб з ними там розібратися. А, у мене там ще одна морква є. Nice. Я й забувся, що в мене там є ще морква, чуваки. Давайте валіть їх всіх. Давайте їх лупіть. Лупіть, лупіть, лупіть. О, бач, він туди реально достає. Просто він не завжди туди б'є щось. Ладно, шоста хвиля завершилась, мені дало 80 доларів, в мене є 155. І давай поставимо реально бомбовитого. Бомбовитого ми поставимо тут на початку. Чому на початку? Тому що їх тут виходить дуже багато, і бомбовитий буде дамажити всіх. А це насправді дуже хорошо. Ну і ще 30 доларів у мене є. Диви, він тако накидає, бемс, і він всіх задамажив по чуть-чуть. Так само ось ще з зомбічами. Диви, і зомбіча вбив, і цих всіх надамажив. Коротше, бомбовитий тут буде вносити великий-великий impact. Це не то, що тут його ставити. Там він трошки крутіший. Він сразу ось багатьох побивав, які на себе могли би приймати якийсь damage, поняв? А так він їх сразу потушив, сразу демеджа купу наніс і вообще хорошо в цілому. Диви щас. О, лоскутниці даже не вбив. Може, не попав просто трошки. Давай ще раз. Бемс. О, всіх надамажив. Диви, як їх багато проходить просто. Як же ж їх багато. Як же ж їх багато. Ну тут є ще один дракон. Тут є ще дракон. Я сподіваюся, що все буде супер. Якщо що, бомбовитого можна буде поставити ще тут і тут. В теорії буде три бомбовитих. Но потім ми ще доставимо їх по-любому зверху. Ще кілька бомбовитих. Без цього тупо нікуди. Кого б я ще поставив? Напевно, кактуса. Кактуса як варіант. Він трохи дороговатий. Я оце думаю, може поставити тут ще одного цього токсика. Токсика поставити. Де поставити токсика? Блін. Може, дракона ось тут? Ось тут тако, да? Давай ось тут поставимо дракона. Будемо без кактусів пробувати, я не знаю. Бо тут якось нема особо місця для кактуса, типу, хорошого. Вроді є, а вроді й нема, поняв? Так, в мене є 130 доларів. Блін, що в натурі поставить кактуса? Давай тут попробуємо. Давай, чисто спробуємо, я не знаю. Хочеться й бомбовитого ще тут поставити. Я сподіваюся, зараз ми нафармимо трошки в бабла, і я зможу його поставити. Бо я пробую зараз максимально укріпити отут фронт, щоб дуже багато чуваків получало велетенський damage, і разом з тим всім ми нормально проходили, щоб ніхто не доходив туди до кінця. Бо тут уже восьма хвиля, тут і павуки, і скелети.
Скелети всі підряд шурують. Ще нема поки що відьом, нема візер-скелетів, але в теорії, коротше, вони скоро зовсім зможуть з'явитися. Ще піледжери можуть бути, капець, там, коротше, вообще може бути повна халепа. Ну нічого, пробуємо, пробуємо дефати максимально жорстко. Ти, да? Хорош, чувак. Оце вообще накидає бомбово. Давай, старина. Ви всіх виносите, просто ви красавчики, ви молодці. Я, якщо що, там зможу капець як багато ще поставити юнітів, так що в теорії має бути все хорошо. Ну це в теорії. Як воно буде на практиці, я не знаю. У мене є даже ідея не прокачувати юнітів, тому що вони самі по собі не дуже, не дуже класні, коли прокачані. Поняв? Вони не так круто качаються, як хотілося би. Тому у мене є наступна ідея. Можна пробувати просто виставляти купу юнітів, отако далі, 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 їх наставляти, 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 і все в теорії буде тако краще. Так, бомбовитий чел, давай. Ставимо тебе. Мені зверху дали ще трошки грошей, правильно? Скільки в мене є? 110, хорошо. Значить, ми можемо ще когось поставити. По суті, ми можемо поставити отут гриба. А, де той гриб? Ось до він. Yes. Все, хорошо. Давай пробувати. Ну нормально ми виносимо, почекай, вообще хорошо б'ємо. Взагалі просто-напросто дуже круто валимо. Обалдеть, диви, лупимо, да? Бемс, бемс, бемс. Правда, пауки потрошки проходять, но тут вообще взриваються чели жорстко. Мені ще сюди ще одного бомбовитого надо. Ще одного. Давай, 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 давай. Мені надо бомби, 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 бомби. Конкретно багато бомб. Я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. Ставить, тільки дайте бабла. Всіх просто пауків дамажим, всіх тих дамажимо. Коротше, ну, бомбовиті тут вообще класно стоять. Сюди б ще третього тако. І то, що вони стоять тако з одної сторони, вони не будуть перебивати один одного, і їхні снаряди не будуть відлітати, по ідеї. Ну, отако ось, бачиш, тільки що чуть-чуть відлетіли, але це таке. Так, давай, ще трошки бабету надо. Є таке, ставимо. Yes. І той чувак не пройшов. Хорошо, 120 доларів мені дало зверху. У мене є 125. Кого б я тут поставив? У мене є. Ага, дракон, така штука. Ну, по ідеї, можна і такого перця поставити. Як варіант, да? Давай втулимо. Що ти робиш? Ти просто кусаєш, да? Ти так само, як і морква. Хорошо. Я думаю, може, в тебе є пасивний якийсь удар, я не знаю. Диви, як хорошо воно взривається, все просто. О, крутяк. Бем-бем-бем. Все підривається, все максимально чітко. Але є одне але. Мені треба більше бабла, щоб я тут поставив вообще купу юнітів. Вообще купу. І мені на початок тут когось надо. Я оце думаю, кого. Мені здається, що буде класно вогняний чел. Або токсик. Вогняний або токсик. Хоча можна навіть і кактуса. Кактус буде теж всіх дамажити. Бо він 360 б'є. Поняв, він буде всіх дамажити, хто йде. Не одного, а всіх. І це буде хорошо, бо тут їх багато, треба тих чуваків, хто дамаже всіх. Так що давай його ставимо. Yes. Опа. Damage 10, але ти б'єш всіх. Отако, поняв? Він тупо всіх дамаже. Оце хорошо. Оце прям хорошо. Можливо, навіть оцю моркву можна на кактуса поміняти. Бо морква б'є тупо одного, а кактус всіх. Тому давай, напевно, так і зробимо. Продаємо моркву, трошки ми втратили на цьому, але ми поставимо тут кактус. Отако. І можна нам 110 коїнів є. Хорошо, давай отут поставимо шипи, щоб уже від них потім знати, як і скільки сюди можна ставити шипів. Бо якщо б я поставив отут трохи кривовато, то мені б сюди потім не влізли шипи. О, візер скелети пішли. Йоханий бабай. Щас побачимо, наскільки ми їх жорстко будемо дефати. Ну, візер скелет поки шурує вообще жорстко.
Візер скелет поки шурує дико. Ще один пішов. Візер скелет там помер, хорошо, чітко. Диви, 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 як нормально йдемо. Тепер я поняв, що на початку хорошо ставити чуваків, які дамажать всіх. Типа кактусів, дерев. А далі уже, там, де доходить менше людей, ставити уже чуваків, які дамажать чисто соло таргета. Бо тут кактуси штуки вообще класні. Вони дамажать всіх, бомби підривають всіх. В общем, типа, вообще чітко. У мене, кстати, з'явилось трошки більше бабла, і я би це теж когось поставив. І я оце думаю, кого б поставити. Можна поставити ще одного кактуса. Yes. Все, хорошо. Цього ви розвалили. Дало ще 130 доларів. О, давай отут піддефаємо чуть-чуть. Yes. О, нема бабла. Все, ладно, питань нема. Мені ще 5 доларів надо. Ще все буде чітко. Діамант мій ще ніхто не надамажив, ніхто туди не дійшов, та я сам ще до діаманта не доходив. <laughs> Я й не знаю, що там відбувається взагалі в нього. Ну тут наскільки далеко йти просто, прикинь, ми ще тут можемо базу оборони зробити величезного масштабу. Отут кусочок. І ось наш діамант. Просто капут. Ні, іти їм супер далеко. Я того і думаю, що в теорії тут, походу, прийдеться ставити капець як багато юнітів. Походу, доведеться ставити супер багатько юнітів для того, щоб проходити. Але поки що ніхто далі отої моркви не доходив, так що в цілому все даже хорошо. Давай тут поставимо ще отакого челікса. Поставимо ще шипи. Можемо поставити шипи? Не можемо. Знову нема бабла. А коли будуть бабки? Так, ще $1, давай сюди. Yes. Все, поставив, супер. Ну і скелетів ми теж валим. А тільки 12 хвиля, вже скелети давно йдуть. Ще десь з 10-ї, напевно. 180 доларів нам дали. Так. Кого поставить отут? Я не знаю, скоріш за все, закидальщика. Просто інший чувак мені тут даже в голову не приходить, кого можна поставити. Тепер у мене є 4 закидальщика в ряд, і я сподіваюся, що все буде супер. До цього ще даже діло не дійшло, він ще не почав кидати. О, щас почне. Кинув. Бамс, підірвалось, нормально. Хорошо, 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 валим. Так, сотня є, давай, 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 когось тут теж тут. Тут, по ідеї, кактуси будуть доволі непогані. Давай, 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 де ми кактуса поставимо тут? І отут би ще когось поставити. Ой-ой-ой, я оце думаю, кого тут по-любому надо. По ідеї, ті бомби вже не достають, значить, тут можна ще одну бомбу ставити, тому що сюди вже багатенько людей доходить, а далі ще будуть більше людей доходити, так що тут опять треба бомбовиті чели. Можливо, навіть отут. Типу ось тут, ось тут і ось тут. Три чувака таких, які будуть стояти просто і капець накидувати. Бо бачиш, ось по 4 хода, і це тільки щас, далі ж буде більше, далі будуть кріпери, відьми. Кріпери взагалі жирні. Кріпери — це поки що самі жирні, кого я зустрічав. У них саме більше хп. 415 доларів у мене є. Так, тебе сюди. <laughs> Таку велику кількість бабла ми не можемо втрачати. Є момент, диви, сразу тако на три бомбьора у нас стало більше сили. Я сподіваюся, що все буде добре. Давай, чуваки, валіть їх. Бачиш, як візер скелетів стає більше? Але щас ці бомбовиті почнуть їх бити. Ще й усіх причому, поняв? Дамажити всіх. І диви, всі впали просто. Оце я понімаю. Так, шипи. Ой-ой-ой, даже поставить не дають. Yes, поставив. Шипи теж дамажать багато кого. Вони реально купу демеджа вносять. По 10 демеджа шипи вносять, це ще з ума зійти. І диви, всі там розсипаються через те, що ми дамажимо по радіусу. Так як у нас проходять саме візер скелети, і їм damage можна вносити тільки отруєнням, правильно? Значить, по суті, ми можемо отруєння вальнути. Ну, вкачати, як варіант.
Бо бомбер тут по-любому, ну, зараз вообще не нужен, поняв? Зараз тут треба укріпити. По суті, можна тут цього поставити чела. Тут можна поставити вогняного чела. Тут на углу я навіть не знаю, кого поставити. Давай ось цього, щоб хавав їх просто стояв. Що в мене по грошам є ще щось трошки? Шипи якісь? О, ще шипи. О, ще шипи поставимо. Нема бабла. Ну, нічого страшного. Зато укріпились все одно трошки. Раз, два, три юніта поставили, двоє шипів. В цілому нехило. Що там у нас? 15 хвиля, капець, нам ще валити. Нам ще вообще. Жесть як багацько. Давай, старина, у мене 150 доларів. Я оце думаю, що мені зробити? Що мені зробити за 150 баксів? Що мені зробити за 150 баксів? По суті, мені б ще отут закидальщики не завадили. Давай тут одного поставимо. І ми тут теж отако ще два поставимо, вони будуть закидувати жорстко. Це вже на подальшій хвилі, коли сюди буде доходити багато людей. Поки що сюди багато людей не доходить, то можна особо не паритись і просто ставити шипи. Бач, бо вони всі тупо вимирають, бо ми дуже хорошо все правильно розставили. Хоча, типа, оцього чела можна замінити на кактуси. Доволі таки буде це непогано, бо ця морква нічого не робить абсолютно. Краще на початок ставити не моркву, а хоча б гриба або дракона. Це набагато краще. Морква саме безтолкова. 360 доларів дало, кстати, а в минулій грі давало максимум 300. Це на останніх левелах. Оце я точно пам'ятаю. Тому сьогодні з баблом у мене точно проблем не буде. Я зможу конкретно настраюватись, просто конкретно так вистраювати юнітів, що це буде рознос. Так, давай отако зробимо. Потім я би хотів би поставити кактуса. Я би хотів поставити кактуса ще давай отута і отута. Ні, не можу. Ладно, питань нема. Ось у відьми пішли, кріпери пішли, це тільки 16 хвиля. Тільки 16 хвиля, їх скільки пішло. Диви. Обалдеть. Ні, кріпери можуть і пройти, кстати. Я тут не зря бомбовитих поставив. Ендермени пошурували, диви. А мене морква їх всіх подобиває? Кактуси вже не достають. Морква, мабуть, не подобиває. Морква нічого не робить. Обалдеть, їх проходить. Я тільки що себе хвалив супер жорстко. Що робить? Що робіть, що робіть, що робіть, що робіть? У нас проходить дуже багато людей. Дуже багато людей проходить, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Шипи. Sell. Кактуси оці тут безтолкові. Sell, sell. Мені надо бабки. Мені надо бабла купа. Дивись, яке кріперів. Ой-ой-ой. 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 Давай поставимо тут вогнемета. Давай поставимо отут гриба. Отако. Щас будемо дивитись. Так, підпалили ендермена, нормально. Отруїли, вбили. Хорошо. Погнали далі. Убили ще одного. Обалдеть, вони все одно проходять. Хорошо. Ставимо тут вогняного, ставимо тут гриба. Вбили ще одного. Давай, давай, давай. Убили другого. Все чітко. 300 до... А чого тоді дали 380? Невже то баг якийсь був? Що мені перестали гроші давати нормально? Хорошо, ладно. Строїм так, як ми строїли тоді. Раз, два, три. Отут буде чотири. Нема бабла. Диви, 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 які жорсткі чели йдуть. І це має ще закидальщиків купа просто. Просто настільки купа, що це капець. Обалдеть, диви, яких багато. Закидальщики кидають. Тут багато людей проходить. І тут багато людей проходить. Так, дивимося. Убили. Давай ще вбивай, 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 просто капець як вали.
Убили одного. Ну, цього доб'ють точно, 100%. Один пробіг був. Хорошо, щоб не пробігав більше вогнемета. Бемц. Обалдеть, це тільки 17 хвиля, просто настільки складно. Настільки складно. Я просто, я не знаю, що сказати. Давай гриба. Сюди, yes. Став. Давай, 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 давай. 85 доларів у мене є. Мені треба отдефати цю всю двіжуху. Які шипи? Я навіть не знаю, чи шипи ставить, чи ні. Мені би тут з чуваками розібратися якось. 335 доларів дало, нормально. Давай, ти перший реагуєш. Прокачаємо тебе, потім кого б ще поставити? Кого б ще поставити? Отут буде, якщо тут гриб є, давай тут вогня накинемо. Тако. А тут накинемо гриба. <laughs> Я не знаю, що робити. А тут накинемо. Я не знаю кого, кого, кого. Вогня. Нема бабла. Ладно. А скільки в мене є грошей вообще? Я можу шипа поставити? Ні, не можу, у мене 55 доларів. Накидуйте бомб. Просто, чуваки, жорстко кидайте бомб. Я отут можу ще бомбовитих доставити. Буде купа бомбовитих. Бомбовиті лучше, ніж кактуси, 100%. Кактуси недалеко дамажать. Бомбовиті дамажать далі. Просто давай, просто давай, давай, жорстко валити. Я щас поставлю ще одного бомбовитого. Бемц. Є такий момент. Давай далі. Накидуй бомби, брат. Ти просто дамаж. Ти бомбами дамажиш всіх, ти хорош. Давай ще, 100 доларів є. Давай ще, 100, 100, 135 є. Ставимо ще одного бомбовитого. У мене щас тут бомбовитих буде тонна. Просто настільки багато, що це капець. Вони даже вже взриваються через на ці бомби. Але ніхто не проходить. Саме головне, бомбовиті здають свій вклад дуже жорстко. Це самі класні юніти тут в грі, бо вони дамажать всіх. І ще дуже класні гриби. Диви, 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 диви. Просто диви, що робимо. Виносимо цих кріперів гамняних. Хорошо, 385 доларів дало, супер. Давай ще одного бомбовитого тут ставимо. Питань нема. А тут бомбовитого прокачаємо. І скільки ти, кстати? В тебе Explosive Power 3, поняв? Ти типа далі взриваєш, поняв? Давай цього підкачаємо, супер. Шипи якісь може? Да. Просто дамажте, пацани. Я вірю в вас, дуже жорстко. Просто прикинь, що відбувається. Що несеться? Давай ще одного бомбовитого вкачаємо, поки бабки є. Щоб він відразу більше дамажив, щоб не пропускав людей. Обалдеть, обалдеть, обалдеть. Ой-ой-ой, як же ми жорстко лупим, як же лупим. Дивись просто, що робиться. Кріпери проходять, кріпери там проходять. У мене там ще вдалі є трошки такого нормального захисту. Давай бомбовитого теж цього вкачаємо. Він теж щось там накидає. Хорошо, пройшли. 475 доларів дало. Так, хорошо. Гриба качаємо. І кого б ще поставить чи прокачати? Давай тут когось поставимо. Наприклад, вогняного чела. Що в мене по грошам є? Ще по ідеї 225. Давай бомбовитого цього. Yes, все хорошо. Дамажим, дамажим, качаємо. Давай. Можемо, знаєш, як в наступній хвилі зробити? Можемо на всі гроші, які мені дадуть, поставити купу шипів тут. Оце буде хорошо. Давай так попробуємо. Щас попробуємо, попробуємо. Поки збираємо бабки. Давай, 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 давай. Бомбовиті вкачені. Ну, гриб тут вообще напльовує капець жорстко. У нього, типа, ефект отруєння надовше став. Типа, damage піднявся, ефект отруєння став надовше. Типа 7 секунд. А в оцього 5. Зверху 2 секунди додавалося. 2 секунди — це все одно damage. Це все одно damage. Не сильно хотів я прокачувати, але поняв, що це просто, ну, без цього ніяк. Або я б всю би мапу забудував і дуже б довго все відбувалося. Прокачувати по-любому треба. А ми тільки 20 хвиль пройшли. І то це 20-та, ми її ще не пройшли. Ну, щас пройдемо. Типа 20 хвиль. Ми нафармили 200 бабла. А це мені ще не дали. За початок, у мене щас 1000 буде просто. Прикинь. У мене щас буде 1000 коїнів. Просто ми щас усе виносимо, дивись. Просто настільки щас дико буде. Щас ми вбиваємо цих кріперів. У мене 530, 540, 550. Мені дало ще 550. У мене 1100. Ти поняв, да? Знаєш, скільки це буде шипів? Це буде багато шипів. Без шуток, це буде дуже багато шипів. Давай ці всі поставимо. Давай, наставляємо просто тонну шипів. <laughs> Не знаю, наскільки це раціонально, але ми це робимо. Давай, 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 давай. Просто жестяк, наскільки їх тут багато. Я в шоці. Я в шоці конкретному. Ти прикинь, отакого ось бемц ставимо. 370 заробили, поняв? Це від хвилі до хвилі разниця. Коротше, окей, давай прокачуємо бобовитих, бо шипів ми понаставляли прям реально багато. Давай отако зробимо, отако зробимо. На це вже, мабуть, не хватить, да? Да, трохи не хватило. Ну дивись, скільки в нас шипів.